Доброго ранку, шановні друзі. Ви знаєте, що я п'ю? Це мінерол. Прекрасний напій. Який він смачний, а який корисний. У нього 70 мінералів. І все для того, щоб наш організм очистився, щоб пройшли всі хвороби, щоб ми були молоді і гарні. Кожному треба пити цей напій. Дуже смачний і дуже корисний. Всім раджу попробувати. Так що чекаю вас у себе в гостях. Гарного дня!